Доброго дня! Урок геометрії шістнадцяте березня. Нагадаю, що на попередньому уроці ми з вами вивчили, що таке синус, косинус та тангенс. Невеличке повторення перед вами. Сьогодні ми з вами візьмемо задачі на застосування саме цих понять синус, косинус та тангенс. І так, вправа сімсот сорок вісім. Зробимо другу частину цієї вправи, тобто завдання два. Нам дано трикутник А Б С з кутом С прямим і дано нам А Б сторону та кут Б. А знайти потрібно А С. Дивимося, що дано нам гіпотенуза. Гіпотенуза. А треба нам знайти катет, причому катет, який лежить навпроти кута, кута Б відомого. Давайте подивимося, протилежний катет і гіпотенуза. Бачимо, що це в нас є синус. Отже, ми можемо знайти, записати синус кута Б. Це буде відношення протилежного катета А С до гіпотенузи А Б. Отже, в нас буде синус, замість букви Б тепер ставимо градусну міру, тобто буде синус сорока п'яти градусів. А це у нас невідомо, а Б у нас відомо, це п'ять коренів з двох. І так нам треба знайти синус сорока п'яти. В кінці підручника на форзаці у вас є ось така таблиця. Ви знаходите за цією таблицею синус і знаходите сорок п'ять. Де вони перетнулися, те значення ми виписуємо. Бачимо корінь з двох на два. Тобто синус сорока п'яти – це корінь з двох на два. Тепер замість синус сорока п'яти ми пишемо корінь з двох на два. І це буде дорівнювати А С на п'ять коренів з двох. Перемножимо навхрест. два А С дорівнює п'ять коренів з двох помножити на корінь з двох. два а це дорівнює п'ять помножити на корінь з двох до квадрату. А ми знаємо, що будь-яке число під коренем до квадрату буде те саме число. Отже, два а це буде дорівнювати п'ять помножити на два – десять. Звідси знаходимо а це дорівнює п'ять сантиметрів. Що і треба було знайти. Наступна вправа сімсот п'ятдесят. Тобто в нас можуть бути кути не тільки такі, як подано у таблиці. Коли ви звернете увагу на таблицю, то побачите, що тут тільки для тридцять, поки що сорок п'ять та шістдесят. Але можуть бути кути і інших значень, гострі кути, тому що ми ж знаходимо значення синуса, косинуса, тангенса для гострих кутів. А тепер нас просять знайти, чому дорівнює кут, якщо, якщо синус дорівнює ось такому значенню. Ми з вами використаємо ось таку таблицю тригонометричних функцій. Бачите, пише таблиця тригонометричних функцій. Що робимо далі? Тобто ви знаходите в інтернеті таку таблицю, ось вона. Тоді ви дивитеся на ось це число сорок два двадцять шість. Це в нас синус, і шукаємо у стовпчику синуса сорок два двадцять шість. Ось бачите це значення сорок два двадцять шість. Дивимося, що це значення навпроти кута двадцять п'ять. Тому кут альфа у нас буде дорівнювати двадцять п'ять градусів. Також можна використати онлайн-калькулятор. Синус нуль, сорок два, двадцять шість. Так, не можна, бачите, не виходить. Тому користуємося таблицею. Тому користуємось таблицею. Ну, обернено буде діяти калькулятор.
Шукаємо далі косинус нуль вісімдесят один дев'яносто два. Так, запам'ятовуємо, не дуже зважаємо, як читається число, просто запам'ятовуємо нуль вісімдесят один дев'яносто два. Знаходимо косинус, дивимося. Ось наш косинус, це другий стовпчик. Другий. Так, ще раз, вісімдесят один дев'яносто два. Шукаємо вісімдесят один дев'яносто два. От у нас є дев'яносто один, далі п'ять. Це приблизно нам підходить. Ось це число. І воно стоїть напроти кута тридцять п'ять градусів. Отже, кут альфа буде тридцять п'ять градусів. Тангенс. Так само тангенс. Так, тангенс у нас двадцять шість сімдесят дев'ять. Знаходимо, дивимося, тангенс. Ось бачите, тангенс – це третій стовпчик. У цьому третьому стовпчику шукаємо нуль двадцять шість, двадцять шість, сімдесят дев'ять. Ось воно у нас є. Бачимо? І дивимося, що навпроти стоїть кут п'ятнадцять градусів. Отже, якщо тангенс дорівнює такому числу, то кут дорівнює п'ятнадцять градусів. І аналогічно зі всіма іншими кутами. Ось, наприклад, ну давайте ще знайдемо ось косинус. нуль дев'яносто три сімдесят три. Косинус – це у нас другий стовпчик нуль дев'яносто три сімдесят три. дев'яносто три. Ось у нас є дев'яносто три, дев'яносто або є дев'яносто три тридцять п'ять. Ну, найближче буде до сімдесят три ось це значення. Бачите, немає такого, що було сімдесят три. Тому ми шукаємо, яке значення буде ближче до цього числа. І бачимо, що це буде двадцять градусів. Тому ось тут ми можемо написати, що це буде двадцять градусів. Не завжди в таблиці є точне, тому дивимося, що до нього ближче. А щодо калькулятора, то трошки по-іншому буде і треба інший калькулятор. Вправа сімсот п'ятдесят два. Дано трикутник А Б С. І зробимо перше завдання. За допомогою таблиці ми зробимо таблицю знайти в точності до сантиметрів.
І так, є трикутник, у нас є сторона Б С, ми її позначимо, і є кут А, ми його позначимо. А знайти нам треба А Б, тобто знайти гіпотенузу. У нас є кут і катет протилежний. Коли ми пригадаємо зараз, то протилежний катет і гіпотенуза – це буде синус. Отже, синус кута А – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. До гіпотенузи. Записуємо синус сорока двох градусів, тобто замість кута А ставимо градуси. Дорівнює Б С або С Б, немає значення, п'ять до А Б. Після цього нам потрібно знайти синус сорока двох градусів у таблиці. Шукаємо сорок два градуси. Ось воно. Знаємо, що синус – це в нас перший стовпчик, тобто буде нуль кома шістдесят шість дев'яносто один. Замість синус сорок два пишемо нуль шістдесят шість дев'яносто один. Можна три цифри округлити. Будемо мати п'ять до А Б. І звідси, щоб знайти А Б, ми могли б і навхрест перемножити, але буде те саме. Нам потрібно п'ять розділити на нуль цілих шістсот шістдесят дев'ять. Щоб розділити такі числа, ми можемо теж скористатись калькулятором. І так, нам потрібно п'ять розділити на нуль шістсот шістдесят дев'ять. Отримаємо сім цілих сорок сім сотих. Нас просили до сотих. Отже, А Б буде дорівнювати сім цілих сорок сім сотих. До сотих з точністю. Ми що і зробили. Сантиметра. Наступне завдання – це третє. У нас є А С і в нас є кут А. І знайти потрібно Б С. Тобто у нас є катет і знайти катет. Два катети – це буде тангенс. Отже, тангенс кута А – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Підставляємо. Тангенс вісімдесят два градуса дорівнює С Б ми шукаємо, чи Б С, чи С Б до чотирьох.
Заходимо в таблицю і знаходимо тангенс вісімдесят два градуса. Тангенс у нас третій стовпчик. вісімдесят два градуса. Ось дивіться, тангенс, бачите, який тангенс? Ми візьмемо це як сім, сто п'ятнадцять. Нам достатньо буде. Отже, ми запишемо сім цілих сто п'ятнадцять тисячних дорівнює С Б до чотирьох. Так? Якщо пропорція, дивіться, то перемножимо навхрест, зразу видно, що це буде С Б дорівнює сім цілих сто п'ятнадцять помножимо на чотири. Можна перейти знову до калькулятора. Бачимо, що буде двадцять вісім цілих сорок шість сотих. І записуємо, що це буде двадцять вісім цілих сорок шість сотих сантиметрів. Ось так ми познаходили сторони, коли кути у нас не круглі, будемо так казати. Навчилися трохи користуватися таблицями. Вправа сімсот п'ятдесят шість. Діагональ прямокутника утворює стороною, довжина якої, тобто довжина сторони. Так, не той кут позначила, або не ту сторону бачу. Утворює стороною, довжина якої А, тому нам ось тут треба написати А Д, А Д, ось тут Д, дорівнює А маленьке, утворює стороною кут. Ось ця сторона, і з нею діагональ утворює кут. Знайти периметр. І так, дивіться, коли ми побудували діагональ, то ми отримали трикутник А Б Д, буде прямокутний. Прямокутний. З кутом А дев'яносто градусів. Розпишемо, що в нас тут що. Значить, Б Д це у нас буде гіпотенуза. Вона діагональ, але в трикутнику вона гіпотенуза. І тоді в цьому трикутнику А Б і А Д будуть катети.
Катети. Нас просять знайти периметр. Якщо ця сторона А маленьке, а знайдемо сторону А Б, то ми знаємо, як знайти периметр прямокутника. Отже, наша задача зводиться до знаходження сторони А Б. Сторона А Б катет, сторона А Д катет, отже, знову маємо тангенс кута. Тангенс кута А Д Б – це відношення протилежного катета до прилеглого катета, протилежного до прилеглого. Отже, в нас кут А Д Б дорівнює бета. Ця буква читається бета. Будемо мати тангенс бета дорівнює. А Б у нас немає, а Д А маленьке. Перемножимось так навхрест. Отже, А Б у нас буде дорівнювати А на тангенс бета. Ось така величина сторони. Така величина сторони. Нехай вас не лякає те, що в нас немає чисел. Нічого страшного, ми будемо з буквами працювати. Величина сторони може бути ось так у буквах. Одна сторона в нас А, а інша А на тангенс бета. А периметр в нас обчислюється два довжина додати ширина, А Б додати А Д. Додати А Д. Підставимо два, А Б в нас А на тангенс бета, так і переписуємо. Додати А Д у нас А маленьке. Ми ще можемо зробити наступне. Ми ще можемо А винести за дужки. Будемо мати два А. Тут залишається тангенс бета, а там залишається, де було саме А, одиниця. І ось така відповідь, такий у нас периметр. Якщо ми підставимо, наприклад, сюди замість А якесь число і замість бета якесь число, то ми зможемо знайти конкретне число. Ніби ми знайшли периметр за допомогою формули. Ніби в нас отрималась формула. Ось такі завдання на сьогоднішньому уроці. Тобто ми сьогодні з вами навчилися користуватися таблицями і з'ясували, що можна розв'язувати задачі без чисел. І такі задачі у нас тепер будуть зустрічатися без чисел. Дякую за увагу.